Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. На сьогодні джекпот становить 21 мільйон 57 тисяч 507 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо 2378 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. 30, 39, 36, 12, 3, 45. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3388 розіграш державної лотереї «Лото Максима». Джекпот на сьогодні становить 2 мільйони 236 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 11, 17, 42, 13, 30. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8320 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
38, 66, 47, 55, 46, 28, 22, 51, 77, 52, 25, 21, 24, 54, 10, 59, 71, 79, 76, 57. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7173 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 5, 3, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 3, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!